Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі понеділок, дев'ятнадцяте січня. Як завжди, ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Так, хочу розпочати, звісно, з заяви Трампа, зокрема того, що він написав у своїх соцмережах. Процитую. Через століття настав час Данії відплатити. Китай і Росія хочуть отримати Гренландію, і Данія нічого не може з цим вдіяти. Тільки США під керівництвом, великими літерами президента Дональда Трампа, кінець великих літер, можуть брати участь у цій грі. Також Трамп говорить про те, що на Данію, Норвегію, Швецію, Францію, Німеччину, Велику Британію, Нідерланди та Фінляндію запроваджено мито у розмірі десять відсотків на всі товари з першого лютого двадцять шостого року. Ну а першого червня цього ж року тариф буде збільшено до двадцяти п'яти відсотків, доки е, Гренландію не захочуть продати. Е, пане Тарасе, чи можемо от уже остаточно констатувати, говорити про те, що фактично Трамп оголосив економічну війну європейським союзникам, але тільки не Путіну?
Ну, тут я не пов'язував це питання.
Угу.
Дивіться, існування Європейському Союзу ніколи не подобалося Сполученим Штатам Америки в принципі.
Угу.
Тому що євро, євро єдиний, єдиний є конкурентом долара. Всі двадцять років, як було там створена європейська валюта, США е, намагалися якимось чином на це вплинути. Просто Трамп за це взявся. І говорити, що саме Росія це ні, тут не пов'язані питання. Росію вони використовують в якості пугала проти Європи останні сто п'ятдесят років, щоб тиснути на європейців, які зараз, для того, щоб європейці бігли до американців, просили їх, благали по допомогу. І тут ще додатково починають їм висувати, висувати вимоги. І зброю купуйте, і газ купуйте, і нафту купуйте, і так далі. На перемовинах це називається важелі тиску, які здійснює Трамп відносно Європейського Союзу.
Угу.
Європейський Союз досі, знаєте, перебуває в якомусь неадекваті, досі не розуміючи, що вони є а, їжею на цьому святі життя, оскільки у них немає сили, немає спроможності це зробити, і, відповідно, їх буде розривати або Китай, або Сполучені Штати Америки, або Росія. А вони досі перебувають, що начебто щось відбувається добре. Американці виходять з простої істини. Тобто говорити, що Трамп щось робить таке унікальне для Сполучених Штатів, ну, біса він не робить унікальне. США завжди переслідували виключно свої інтереси. Коли потрібне було існування, наприклад, НАТО в такому форматі, вони його підтримали. Коли вони бачать, що воно їм не потрібно, так, Що забагато ресурсів ідуть.
Угу.
Ні, далі. Коли потрібно було вирощувати цього кабанчика, знаєте, під виглядом Європейський Союз, який був вигідний їм, вони його вирощували. А тепер вони говорять, ну, кабанчик виріс, так, так час його і забити, цього кабанчика. Тому ми і переходимо в таку, в таку, е, міняємо, змінюємо позицію. Відповідно, якщо їм потрібно захопити чи іншим чином поставити під контроль Гренландію, вони будуть реалізовувати це. Тому що Сполучені Штати Америки всю свою історію розширювались. Те та сам, така сама імперія, так, як і Росія, як і Китай, і всі інші. Тільки єдиний плюс Сполучених Штатів Америки, що все ж таки це демократія. І е, американці, якщо щось роблять, вони роблять це не, знаєте, не через саме бажання розширюватись. Вони роблять, тому що так потрібно для бізнесу. І, відповідно, це зовсім інший тип е, захоплення. Вони це роблять для того, щоб, в принципі, всім було добре. І ці останні, от, після сорок п'ятого року, скільки там, вісімдесят років пройшло, вони продемонстрували, що вони готові там брати на себе якісь витрати, наприклад, забезпечення стабільності в світі, і, а, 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 але хочуть отримувати вигоди від цього. Якщо вигод немає або баланс зміщується, то вони переглядають ці відносини, те, що ми зараз бачимо з Європейським Союзом. Те, що я говорив, і продовжую говорити, це питання в адекватності взагалі Європейського Союзу. Вони хочуть бути цією свинкою, яку будуть різати всі, чи нарешті перетворюються в кабана, який, знаєте, такою шерстю буде з іклами, який сам буде рвати кого потрібно. А кабаном вони можуть стати разом з Україною, фінансуючи українську армію, оборону, збільшуючи витрати, фінансуючи українську оборонну промисловість, ракети, які може їм зробити Україна, і багато чого іншого. Чи буде далі спостерігати, як їх будуть рвати всі, кому не ліньки? Тому що світ побудований на таких принципах: або ти їси, або тебе їдять. Все, іншого нічого. З існування людства нічого ніхто не вигадав.
Угу. А, пане Тарасе, як ви вважаєте, чи можуть тепер з'явитися проблеми у європейців, зокрема в країн НАТО, стосовно в питанні закупівлі озброєння у Штатів для України після запровадження?
Ні, ні, ні.
Угу.
Це, ну, американці це продадуть. Ваші гроші, за їх гроші вони все продадуть. Ні, тут не хвилюйтеся. Гроші, тут, знаєте, відокремлюєте, відокремлюєте інтереси, Е, від іншого. Ти спробуй ще там ще не купити щось. Вони нам, вони тобі розкажуть, що ти, що ти нам обіцяв, так що давай вперед.
Не купити. Мгм.
Тобто у нас з тобою була обіцянка. Тобто тут, дивіться, важелів тиску американців значно більше на європейців, які не хочуть позбавлятися цієї залежності. Там досі оце, знаєте, які саміти, які заяви, вони не поїдуть на чемпіонат світу. Слухайте, налякало називається, їжака голою дупою називається і, і так далі. Ви гроші на оборону витрачаєте швидше, да, і більше інвестуйте в Україну, і буде вам щастя. Тоді ви зі США будете зовсім по-іншому розмовляти. І з Росією буде більше іншому розмовляти, і з Китаєм будете зовсім по-іншому розмовляти. Але ж поки що заплавлений жирок європейських політиків в їхньому мозоку не дозволяє їм навіть подумати про такі речі, тому що не для цього мама квіточку ростила, називається. Понавирощувала цих політиків, які не спроможні ухвалювати конкретні рішення і розуміти, що вони вже кабанчик на забій, а не той, якого старанно так вирощували Сполучені Штати Америки, охороняли, він в тепличних умовах ріс, бігав там по пасовиську, хрюкав собі і так далі. Але ж вони не хочуть цього робити. Ну, а США будуть їх дотискати, тому що можуть.
Мгм. А чи можуть Штати прийняти рішення, до прикладу, вийти з НАТО?
А навіщо? Навіщо?
Мгм. Тому що часто чули, от як Штати відокремлюють, знаєте, ну не то, словесно в риториці, от є Сполучені Штати Америки, а є НАТО.
До, а знаєте чому? Тому що сімдесят відсотків НАТО – це є США.
Мгм.
Ні, НАТО – це дуже зручний інструментарій для замовлення американської зброї. Так? Там якісь уніфікація, стандарти і так далі. І тобто, куди ти подінешся з підводного човна, навіщо? Воно буде там для того, щоб викачувати ресурси з Європи. Ну, тобто, кабанчик повинен вже віддавати свій жирок, який він зараз нагуляв. От і все.
Мгм, мгм. Е, Financial Times пише, що Європейський Союз може запровадити контрмита проти США на дев'яносто три мільярдів доларів. За даними видання, ЄС розглядає ось таке запровадження тарифів або ж розглядає обмеження доступу американських компаній до ринку блоку у відповідь на погрози Трампа щодо Гренландії. Цей крок, як пишуть, покликаний запобігти глибокому розриву у Західному військовому альянсі, що, цитую, становило б екзистенційну загрозу безпеці Європи. Кінець цитати. От, пане Тарасе, от з економічної, політичної точки зору, якими можуть бути наслідки? І чи дійсно, на вашу думку, Європейський Союз може запровадити ось теж контрмита проти Штатів?
Ну, Європейський Союз знову, знаєте, неадекватів. Він досі не розуміє, наскільки динамічно розвивається ситуація. Американці показали Венесуелі, що вони на куражі, так, що у них все працює і все дуже добре.
Мгм.
Вони вибивають Китай, Росію де завгодно, б'ють по танкерах і так далі. Вони запроваджують свої правила. А те, що може було лунати як погроза, ну, наприклад, що півроку тому чи рік тому, може воно спрацювало. А тепер зовсім інша ситуація.
Мгм.
От, а, а, тому що Америка, європейська економіка, дивіться, що, що, як дивляться на це Трамп. А, він бачить, що зараз Китай просто закидає дешевими товарами європейську економіку. Так? Е, тому що, е, тому що немає можливості експортувати повний, в повному, е, в повній мірі, е, наприклад, в, в США. Закриваються заводи в, в цьому, в Німеччині, так? Ну, досі неадекватно не розуміють, що їм доведеться піднімати мито проти Китаю, так? Досі не можуть відмовитися від цього ідіотизму у вигляді відмови від атомної електроенергії. Ну, слава Богу, там Мерц щось починає про це говорити, але поки що до справ воно не дійде. Ми не бачимо конкретних е, кроків. Тобто ще в таких умовах ви ще будете обмежувати експорт в США? Ну, давайте, давайте, називається, да? І як це зупинить? Ніяк не зупинить. Тому що все ж таки у них США позитивне торгівельне сальдо, вони більше туди експортують.
Мгм.
Хочете ще одну війну, тобто вас завалює Китай, у вас загинається промисловість, ви ще будете <laughs> обмежувати США, входити в ще одну конфронтацію. Ну, ні ума, ні фантазії називається, ось що можна тут сказати. Ви повинні розуміти, що час і помінявся.
Мгм.
Інвестуйте в оборонку, інвестуйте в Україну, так? <coughs> Для чого Україна теж повинна можливості такі для європейських грошей відкривати, і страхування військових ризиків, і експорт відкривати, і багато чого іншого. Тоді буде вам щастя. Але ж вони цього не роблять. І вони досі перебувають в розумінні, що ну нічого може пронесе, не в біса не пронесе, ви вже не зрозуміли, що відбувається. Американці на куражі, вони бачать, що багато чого виходить. Так? От, хочете там по інших питаннях, ну добре, щось там, так не, не буде вам тоді ні ринки збуту, наприклад, не в, в США і не буде, наприклад, в Латинській Америці. Хочете ще далі повоювати? Ну давайте поспробуємо. Вони подивляться, як вони будуть барахтатися, та викачувати ресурс з Європи, а, тому що вони фактично будуть донорами ресурсів і органів, так можна сказати, для Сполучених Штатів Америки. Це ніяк їх не зупинить, я думаю, в питанні Гренландії.
Мгм. І от повертаючись до е, інформації про запровадження мит, е, складається враження, що зараз політика Трампа – це е, ви своїх, чужі бояться будуть.
І тут цікаво...
Ні, ні, не так, не так.
Не так?
Вони, дивіться, тут питання не своїх, не своїх. Тут питання, де брати ресурси.
Угу.
Європа – це зручний такий, я вам сказав, кабанчик, якого можна брати за всі частини і брати звідси ресурси, викачувати.
Угу.
Е, от, тому політика американців це полягає не, не свій, не свій. Де можна взяти ресурси, на де є слабка ланка. Слабку ланку вони вважають Європейський Союз.
Угу. Цікаво, як це може вплинути на, е, хай які-не-які, але все одно взаємини між Штатами та Росією, коли Путін бачить, що е, американський лідер запроваджує Трампа проти європейсь-, Америка, Трамп запроваджує мита проти європейських країн. Це можемо говорити про те, що це якийсь сигнал Путіну, що там, умовно, можна з Трампом домовлятися, до прикладу?
Кого з ким домовлятися? Ні, він нічого домовлятися він не буде. Він хоче, щоб Україна здалася.
Мгм.
Все.
Мгм.
Він свою позицію сказав і все. Він ні, ні, нікуди не, не дуже. Те, що він грає з американцями, лякаючи європейців, і разом з правда.
Мгм.
Чи використовують е, е, американці США в якості такого ударного цього хулігана проти Європи, використовують. Робить тут щось Європа, якісь висновки? Ні, не робить.
Мгм. Блумберг пише, що Європейський Союз готується призупинити торговельну угоду зі Штатами, яка була укладена в серпні двадцять п'ятого року. Ця угода, нагадаю, знижувала американські мита на більшість європейських товарів до п'ятнадцяти відсотків в обмін на відміну європейських мит, відміну європейських мит на американські промислові деякі сільськогосподарські товари. Як писали ЗМІ, Урсула фон дер Ляєн пішла на цю угоду в серпні, аби уникнути повномасштабної торгової війни зі Штатами. Також, окрім цього, зараз дуже активно в мережі форситься інформація від The Economist про те, що Європейський Союз нібито розглядає закриття американських військових баз у Європі. Тут варто сказати, я читала цю інформацію, варто сказати, що The Economist, ну, лише фактично розмірковує про гіпотетичні наслідки захоплення Гренландії, але це не є інформацією від видання, що дійсно закриття американських баз зараз обговорюється в європейських столицях. Але, пане Тарасе, ми бачимо, як геополітична ситуація дуже швидко змінюється. Чи можемо ми говорити про те, що, ну, все одно рано чи пізно це може стати реальністю, що дійсно може відбутися закриття ось цих баз США у європейських столицях? Чи такий варіант, ну, неможливий?
Ну, нехай закривають. Цінність України тоді ще буде в геометричній цьому прогресії зростати. Нічого вони закривати не будуть, я вас запевняю. Обділуються, памперси там знову утруться і будуть робити, що їм скажуть Сполучені Штати Америки. Тому що вони досі не зрозуміли, що е, це не є політика Трампа конкретно, це політика Сполучених Штатів Америки, архітектором якої, до речі, скоріше за все, є не Трамп, а Рубіо.
Мгм.
От.
Мгм.
Вони там, знаєте, там досі сподіваються, що там прийдуть зараз демократи, там оголосять імпічмент Трампу, буде у нього проблеми і так далі. Ви не зрозуміли, це політика на двадцять років. Ну, оголосите ви імпічмент Трампу, прийде Ді Венс з Рубіо. Я вам скажу, у порівнянні, у порівнянні з Ді Венсом та Рубіо, Трамп просто якийсь такий веселий сибарит. Да, не, не завжди організований, так. А там та, така ідеологія йде. Отут вас почнуть, вибачте, <laughs> мати так системно, що ви не будете знати, куди там продохнути і так далі. Тому ми повинні розуміти, що будь-які суперечки нам на руку, ми повинні користуватися суперечками, створювати конкурентне тло, в тому числі на, за, навколо нас. Не треба теж, знаєте, то у нас я бачу, ну от ми, ми зараз будемо тільки з європейцями матися. Ні, зі всіма треба мати справу. Тому що як тільки ти потрапляєш в залежність від кого, тобі починають крутити руки. Ми вже це бачили.
Мгм.
Робити зброю, нехай конкурують за те, щоб хто, а, з, з ким, з ким ми будемо мати справу.
Мгм, мгм. А, от, до речі, про зброю Берлінське пише, що Штати почали таємно збирати конфіденційну інформацію про військові об'єкти, порти та авіабази у Гренландії. Е, також е, зазначають про те, що всі країни, проти яких запроваджені мита, висловлюють повну солідарність з Данією і Гренландією і відкидають загрозу з боку США. Тут цікава інформація, зокрема, її обговорити в тому контексті, якщо Штати настільки таємно почали збирати конфіденційну інформацію про військові об'єкти, порти і авіабази в Гренландії, то чому, от, до, до прикладу, ми з вами, Тарасе, знаємо про це і зараз обговорюємо?
Ну, я не знаю, звідки це журналісти взагалі вигадали, а що там збирати.
Мгм.
Так там база, там база США знаходиться на, на території <laughs> Данії.
Мгм.
Вони так все в рамках НАТО якось чудово знають. <laughs> А далі що? Скільки там, куди там прибуло там, скільки, тринадцять військових цих е, е, німецьких, а потім одразу зліняли.
Вже назад, назад так вже поїхали.
Офігеть, офігеть, да, там така велика інфраструктура і так далі. Ну, е, ну це звичайно, що маячня.
Мгм, мгм. Е, ну, все-таки, якщо підсумувати, пане Тарасе, скільки часу особисто ви можете е, дати, ну, давайте, скажімо так, свій прогноз стосовно того, що Штати таки е, заберуть Гренландію?
Ну, я думаю, судячи з того, як вони о, активність проявляють, як вони педалюють це питання, о, ну, не виключено, що рік, а може два.
Угу.
Да, тому що це принципово для них питання і з питань оборони, і з питань контролю за арктичними ресурсами, і протидії Росії та Китаю, і багатьом іншим процесам. І тим більше Трамп багато чого сюди вкладає ресурсів, в тому числі. От, тому я думаю, що рік-два десь так. Ну, по обстановці, але те, що вони зроблять, я думаю, що вони в якомусь форматі це все рівно зроблять.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини, теж топ-тема, яку ми постійно з Тарасом обговорюємо. Тому якщо вам цікава ця тема, ви хочете стати класним переговорником в повсякденному, щоденному житті, хочете як мінімум знати, вміти, розуміти, виявляти, протидіяти маніпуляціям, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, де Тарас на своєму навчанні пропонує десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти, тому запрошую вас в опис, переходьте, цікавтеся і дізнавайтеся більш детальну інформацію. Друзі, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте хлопцям нашим і дівчатам, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.